Друзі, всім привіт! Кінець червня. Знаходжуся на другому розсаднику фундука. На даній ділянці розмножуємо фундук методом горизонтальні відводки. Прийшов глянути, як себе почувають саджанці. На даний момент результат поки що чудовий. Прирости пішли вгору. Думаю, через тиждень-два, можливо до місяця часу необхідно буде, напевно, що робити друге окучування. Бачите, дана ділянка абсолютно без поливу. Ось дивіться місцями, які прирости. Досить непоганий результат. Ось так на даний момент.